Осінь – пора нових знань і відкриттів. Це початок навчального року для школярів, студентів і викладачів. І саме восени працівники освіти відзначають своє професійне свято – День вчителя. День вчителя – улюблене свято не тільки викладачів, але й самих учнів. У передсвяткові дні в школах влаштовуються такі собі дні самоврядування. Старшокласники організовують улюбленим вчителям вихідні, самі проводять уроки, стежать за порядком на перервах. Діти малюють стінгазети, організовують концерти. На День вчителя 2 жовтня привітайте своїх улюблених викладачів букетом квітів і приємним словом, адже вони вкладають всі свої знання, досвід, душу в учнів і гідні подяки за цю відповідальну і важку працю. Коломийські міські освітяни з цієї нагоди провели урочистості у Народному домі.
Вчитель, любов і відданість, віра і терпіння, радість і співрадість, страждання і співстраждання.
Вчитель – істина і серце, совість і благородство. Той, хто шукає і дарує, вбогий і багатий.
Саме учитель, можна сказати, це не професія, бо багато є професій в цьому земному житті, і так потрібні вони, але вчитель – це є покликання.
Першим тим вчителем, божественним вчителем був сам Господь Ісус Христос. Господь приходить на землю для того, щоб попровадити тих, які, власне, були розсіяні. І вже було сказано, власне, вчитель є той, який має провадити. Ми знаємо, що те слово педагог, яке походить від того грецького терміну пейдос і аго, тобто дитина і провадити, це є те, власне, завдання, до якого покликаний, власне, вчитель.
Буду дякувати вам в першу чергу від себе. Буду дякувати від влади. Буду дякувати від батьків, від тих всіх, хто має стосунок до педагогіки. А такі люди – це всі. Вам вдалося виховати не одне покоління патріотів. Тих патріотів, які показали свою волю на Майдані, тих патріотів, які сьогодні на Сході відстоюють нашу незалежність.
Сьогодні наше з вами професійне свято. Але знаєте, вчитель – це не просто професія.
Це покликання, це спосіб мислення, спосіб життя і щира любов. Ви знаєте, сьогодні такий день, коли ми можемо тільки висловити свою подяку і вдячність за ту працю, яку ви заслуговуєте, але тільки маленьку її частину.
Педагогів Коломийського району вітала влада, а діти дарували концерт. Усе відбувалося у Народному домі.
Любі мами, любі тати, зичим витримки багато. Як же вам допомогти, нерви ваші зберегти? Бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне диктує час, треба думати й про нас.
Ви знаєте, я сидів в залі, і коли розпочались заходи, так навіяло мене, згадалася та притча біблійна про те зерно, яке було посіяно. Одне попало в бур'яни, друге попало попри дорогу, птахи його виклювали, а тільки третя частина зійшла. От від вас, хто сидить в цій залі, хто стоїть тут на сцені, велико значимо і залежить, наскільки великий врожай буде наш. Бо ви сієте добре, ви сієте світле, ви сієте знання, ви, так би мовити, вирощуєте, виховуєте майбутнє нашої держави. Святом всіх вас!
Одна з відомих австрійських письменниць Марія фон Ешенбах сказала такі слова: від вчителя, як і від лікаря, очікують дива. Але коли диво стається, ніхто не дивується. В цьому, напевне, суть вашої професії. Ви, Господь наділив вас талантом вчити, згорати. Ваші душі, ваші серця згорають у навчальних класах, але ви робите велику справу, ви будуєте майбутнє того, що ви передаєте свої знання нашим дітям.